Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 12. Продовжуємо вивчати словосполучення, головне та залежне слово у словосполученні. На минулому уроці ми з'ясували, що словосполучення – це поєднання двох або більше слів, які ширше називають предмет чи ознаку чи дію, ніж слово. Обов'язково у словосполученні є головне та залежне слово. Від головного до залежного слова ми вставимо запитання. Графічно позначаємо головне слово знаком Х. Словосполучення бувають поширені або непоширені. Непоширені складаються з двох слів, а поширені з трьох чи більше слів. Сьогодні ви маєте запам'ятати, що до словосполучень не належать поєднання іменників або займенників з прийменниками, наприклад, після уроків, перед тобою. Це не є словосполучення, тому що ні від одного, ні від іншого слова ми не можемо поставити запитання. Також словосполученнями не бувають слова, які виступають головними членами речення, бо це буде підмет і присудок. Наприклад, учні читають, учні що роблять? Читають. Вечір що зробив? Настав. Також до словосполучень не належать слова, незалежні одне від одного. Квіти і трави, сучасний і цікавий, читають і пишуть. Отже, ваше завдання запам'ятати, що до словосполучень не належать поєднання іменників або займенників з прийменниками, слова, які виступають головними членами речення, та незалежні одне від одного слова. Ну а тепер виконаємо завдання, випишемо лише словосполучення і позначимо головне слово, тобто визначено головне та залежне слово. Наприклад, вдячний читач. Читач який? Вдячний. Отже, це буде словосполучення. Головне слово буде читач, який читач? Вдячний. Це буде залежне слово. Читати й перечитувати. Це не є словосполучення, тому що це незалежні одне від одного слова, з'єднані сполучником «й».
Читати вголос. Читати як вголос. Головне слово читати, залежне слово вголос. Школяр прочитав. Підмет школяр, присудок прочитав. Отже, це не буде словосполучення. Незабутня книжка. Головне слово книжка, яка незабутня залежне слово. Прочитали та запам'ятали – це незалежні одне від одного слова, з'єднані сполучником та, тому це не й буде словосполученням. Дитина зачиталася. Головне підмет дитина, присудок зачиталася, отже, це теж не словосполучення. Сучасне видавництво, головне слово видавництво і залежне слово яке видавництво сучасне. Отже, ваше завдання виписати лише словосполучення. Вдячний читач, читати вголос, незабутня книжка і сучасне видавництво. Таким чином ви навчитеся визначати словосполучення і ті поєднання, які не належать до словосполучень. Зразок письмового розбору словосполучення. Наприклад, щедра осінь. Головне слово осінь. Яка осінь щедра? Отже, головне слово осінь графічно позначаємо, ставимо запитання, яка осінь щедра. Головне слово виражене іменником. Це й буде називатися іменникове словосполучення. Залежне слово виражено прикметником. Граматичний зв'язок за допомогою закінчення «а». Наше завдання, вправа номер 2, з кожного рядка виписати стійкі словосполучення, які за значенням будуть дорівнювати одному слову або ж словосполученню. Наприклад, зазнати невдачі, безвольна нерішуча людина, вільно, упевнено, невиразне або через силу мовлення, спіймати зайця, спіймати облизня і спіймати метелика. Я думаю, що ви здогадалися, що стійким словосполученням в даному рядку буде спіймати облизня. Що це означає? Зазнати невдачі. Наступна група слів – мокра курка, сита курка і прудка курка. Отже, стійким словосполученням у нас буде мокра курка. Це означає, що людина безвольна або нерішуча.
Коса заплітається, дівчина заплітається і язик заплітається. Тут у нас стійким словосполученням буде язик заплітається, тобто щось вимовлене невиразно або через силу. І наступне: як камінь у воді, як риба у воді, як водорості у воді. Стійким словосполученням буде як риба у воді, тобто почувати себе вільно та впевнено. Отже, ваше завдання запам'ятати, що стійкі словосполучення будуть дорівнювати одному слову або ж поєднанню слів. Спіймати облизня, зазнати невдачі, мокра курка, безвольна нерішуча людина, язик заплітається, невиразно або через силу щось сказане, і як риба у воді, вільно та впевнено. Завдання номер 3. Ваше завдання – вибрати із дужок слово, яке й утворить стійке словосполучення. І ці стійкі словосполучення будуть означати вчинити необдумано, призвичаїтися або звикнути, шкодувати, дорікати. Наприклад, узяти книжку, стілець чи моду. Я думаю, що ви здогадалися, правильно буде узяти моду, тобто означає призвичаїтися або звикнути. Читати оповідання, нотації, афіші. Тут у нас стійким словосполученням буде читати нотації, тобто дорікати. Кусати хліб, кусати яблуко або кусати лікті. Отже, стійким словосполученням буде кусати лікті, тобто шкодувати про щось. Наламати дров, наламати дерев або ж наламати парканів. Стійким словосполученням буде наламати дров, тобто означає вчинити необдумано. Ще раз запам'ятайте, що стійкими словосполученнями будуть узяти моду, читати нотації, кусати лікті та наламати дров. У мовленні найчастіше вживаються вільні або їх називають синтаксичні словосполучення. Наприклад, дивитися вперед, дивитися уважно, дивитися в небо. Їх треба відрізняти від стійких або фразеологічних словосполучень, тобто від фразеологізмів. Стійкі словосполучення за значенням дорівнюють або одному слову, наприклад, дивитись звисока, тобто зазнаватися, або ж словосполученню дивитися правді у вічі, бути щирим.
Я думаю, що ви запам'ятали, що не належить до словосполучень, які словосполучення будуть стійкими, і виконаєте самостійно вправу номер 3. Записати, вставляючи пропущені літери, виписати з речень два словосполучення і зробити їх синтаксичний розбір письмово. Наприклад, красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. Вишиває. Ставимо голосну «и». А тепер виберемо словосполучення. Наприклад, красива осінь. Головне слово осінь, залежне слово красива. Це непоширене словосполучення. Граматичний зв'язок за допомогою закінчення «а», головне слово виражено іменником, а залежне виражено прикметником. Наступні словосполучення виконаєте самостійно. Урок закінчено. Я бажаю вам успіхів. До побачення!